Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і зараз ми розглянемо з вами питання від вас, від людини, яка мені пише. Дякую вам за це, пані Олена. Дивіться, таке питання: чи закриють небо над Україною до кінця 25-го року, чи, можливо, в 26-му? Тут є декілька інших запитань, але я подивлюся, скільки займе місця, можливо, відповім на всі ваші запитання, бо тут дійсно цікаві. Але докупи їх ліпити не хочу. Так, дивимося. Дорогенькі мої, у нас розклад, вірніше, збір 20, я вже розклад роблю і голова трохи крутиться. 28 бригада. Під цим відео у нас буде закріплений коментар. Будь ласка, донатьте хлопцям, тому що ми ніякось не просуваємося. Дивіться, влада нічого не робить для того, зробимо ми. Тільки ми, хто як не ми. І завтра може бути вже пізно, як то кажуть, хлопцям мертвим вже донати не потрібні. На жаль, так воно є. Краще нехай вони будуть живі. Їм потрібна машина, здається, ремонт машини, якщо ще потрібно, бо ми вже більше місяця збираємо. Так, дивимося. Чи закриють небо до кінця 25-го року? Що тут у нас вилітає? Летить. Ну, показую, що летить зараз. Будемо дивитися. Чи... Я спеціально взяла таку більш військову колоду, яка, ну, чомусь мені здається, вона краще говорить. Далі дивимося. До 25-го. Чи закриють? Давайте спочатку так. Запитаю, взагалі, закриють небо над Україною? Тому що, мені здається, там причина трошечки інша. Дивимося. Чи закриють небо над Україною? Немає значення, хто і як. Ну, карти кажуть, знову. Знову закриють. Тобто, виглядає, що закриють. От. Виглядає, що закриють. Да, закриють. Закриють, але не майте ілюзій, тому що я думаю, що закриють. Я думаю, закриють, але, знаєте, карти якось показують, ну, не частково, а не все. Не все закриють. Не все одразу, якось так. Тепер давайте подивимося. Пам'ятаєте, коли був ще в 22-му році розклад, я казала, що закриють небо. Закрили, але Україна велика.
Якось так. До речі, у нас довго було все дуже добре. Просто рашисти вже наробили стільки дронів і продуцюють їх далі. Ось, і плюс наші ППО Зеленський за свою задницю таскає, особливо з Києва. Так, дивимося. Це буде в 25-му році. Чи це буде вже в 26-му році? А можливо, ще пізніше. Давайте подивимося ще пізніше. Так. Ну, дивіться, от карта на дні колоди у нас випала на 25-й рік. Беззаботне життя сімейне. Давайте подивимося. Перше, 25-й рік. Думаю, що скоріше за все, ні. Скоріше за все. Але я зараз докладу. Це так, знаєте, першу карту дивлюсь. На наступний рік, 26-й рік. Ну, теж, знаєте, як сказати, це маленька карта. І, можливо, ось ця карта – це вже не прильоти. Якщо цю взяти, це прильоти, а ця ні. І, можливо, дивіться, пізніше 26-го року якась велика трансформація. Це карта смерті взагалі-то, так? Не хочу лякати, що взагалі українців вже не буде. Або, скоріше за все, трансформація України якась відбудеться. Давайте ми дивимося конкретно по цим, як воно називається, чи закриють небо. Давайте подивимося, ось цю я докладу. Чи закриють, чи ні. Ні, на жаль, ні. Таке враження, що ні. На жаль, ні. Дивіться, тут карти показують, ну, як я і казала спочатку, тут карти скоріше показують, що буде так летіти. Ось ця карта, оцей лицар, показує, що буде летіти. Вони можуть, знаєте як? Дуже багато буде зруйновано. 25-й рік, в мене таке враження, от по цим картам, буде важкішим роком, ніж 22-го року. Гірше, набагато гірше. Ну, ми бачимо перша половина, яка важка. Я ще ось тут докладу. А, закриють тільки своїх. Все я зрозуміла. Закривати будуть своїх задниці. Тепер дивимося 26-й рік. 26-й рік. От 26-й рік мені більше подобається. Скажу відверто, 26-й рік Як я сказала спочатку, це вже немає прильотів, тобто 26-й рік може бути просто, бачите, лінія розмежування. З одного боку і ось з другого боку військові. Військові – це завжди, особливо от король, це завжди, коли стіна. Тобто тут виглядає, що в 26-му році тобто буде припинення вогню. Чи буде припинення вогню в цьому році, я не дивлюся зараз. Ми не розглядаємо це питання, тому що це, розумієте, хто дивиться от у зону пробуждення, як вони регресивний гіпноз, як це важко. Ну там ти конкретно дізнаєшся карти, дійсно. Але я не хочу зараз туди лізти, енергію перенаправляти. Ми дивимося тільки, чи закриють. Ось, але тут таке враження, що буде вже, ну, не перемир'я, скоріше не перемир'я, а якось, знаєте, лінія розмежування і вже прильотів нема. Якщо тут вони є, страшні розрухи в 25-му році, то 26-го вже нема. Дивимося зараз, що після 26-го року, чи закриють пізніше. Тут якась тимчасова перемога, але перебільшена та перемога буде. Перебільшена. Справжня перемога вкраджена, а буде якась перебільшена тимчасова перемога. Ще одну карту зараз я витягну, як результат більше 26-го. Дивіться, що тут трансформація, смерть, що тут десятка мечів. Тобто після 26-го року от показує. Я не дивлюсь за закінчення війни, але карти самі показують якусь перемогу тимчасову, бо справжню вкрали в нас, вкрали. Всі ви знаєте, хто вкрали. А цю перемогу перебільшать. Якщо дійсно Зеленський залишиться так довго, то це буде якась катастрофа, повірте мені. З України після 26-го року вже майже нічого не залишиться. На жаль, так воно є. От якось так. А це карта не беззаботне, як я сказала. Да, можна її і так прочитати. Тепер по цьому розкладу я її щитую як спокій, ми будемо тільки згадувати про нього. Це минуле. Ось ця карта показує нам минуле. В минулому у нас було все чудово. Побикували на виборах і маємо ось це. Карта смерті і карта закінчення. Але будуть нам цю карту закінчення, війна, можливо, закінчиться. Тобто, ви знаєте, що після 26-го року Оця карта, ще можна зачитати її, вже справжній кінець. Тобто війні може бути кінець. Хоча ми дивилися, чи буде закрите небо. Як карти спочатку показали, це буде періодично завжди закриватися. Закриватися, відкриватися, я не про це, а про те, що вони таки та закриють, але над всією Україною неможливо закрити. Давайте подивимося щось інше. От у мене зараз прийшла думка така, чи взагалі можливо, щоб світ закрив українське небо від Росії? Чи можливо? Чи може світ взагалі закрити? Бо виглядає, що, знаєте, частково, але не повністю. Як, наприклад, в Ізраїлі. Такого ні, я не бачу. Ось, частково так. Давайте подивимося, чи може світ закрити? Чи є в нього ресурс для того, щоб закрити нам небо над Україною? Тут і зараз, в 25-му році, так чи ні? Карта говорить так. Дивіться, король монет. Король монет – це по повній програмі. Чому по повній? Тому що це взяти карти двора, король найстарша карта, наймощніша, найбільше ресурсу має. Тобто стеля. Тобто можуть, мають ресурси достатньо. Мають достатньо. Бачите, от єдине, що мені карти показують, що змова, чому не закривають? Давайте запитаємо, чому не закривають? Чому не закривають? Дивіться. По-перше, тут не закривають, тому що ось карта змови, так? Змови, такі домовленості, не закривати над Україною повністю. Їм потрібно, вони, ось бачите, тут карти спостерігання. Карти показують спостерігання і винищення. От Атлантида. Їм потрібно Україну, ну, знищити. Ми про це на сімейки Адамсів з вами розбирали неодноразово. Хто пам'ятає ті розклади, я казала, їм потрібно, тому що Україна, саме Україна народжує тих людей потенційних, з потужним потенціалом, з величезним розвитком, ось цією патріотичністю. Київ – це взагалі пуп землі, як на мене. Ось, тому мені здається, що тому вони і нищать. Тому вони і нищать. Оце ми все, хто дивиться зону пробуждення, хто дивиться мої розклади сімейка Адамсів, там ціла, хто зайде в папочки відтворення, знайдіть там сімейка Адамсів. Передивіться все, хто перший раз прийшов на цей канал. Повірте мені, ви такої інформації там зловите. Для когось відкриються нові двері. Розумієте? Очі.
Світогляд поміняється. Тому бажаю вам всього найкращого. Тут я і залишу цей розклад. Тобто закрити можуть, але їм потрібна не перемога України. Вони спостерігають, чи ми до перемоги дійдемо, чи ні. Ось, але їм потрібно знищити. Оцей потенціал знищити. На жаль, так воно є. Бажаю вам, мої дорогенькі, гарного, мирного дня, чудового настрою. Бережіть себе. Ви Україні потрібні, думаючі, прогресивні, з потенціалом великим, патріотичні, пасіонарні люди. Бережіть себе, мої дорогенькі. Ви наше майбутнє. На все добре!